Про тих, хто знаходився поруч із нами, кого називали ми тут вчителями, хто вчив чотири роки нас чудово, про вас починаємо нашу розмову.
Хоч у нас сьогодні свято, тільки є одна печаль. Вчителька не йде у п'ятий, розлучатися так жаль.
Перша ви наша вчителько, ви нас вели по дорозі знання, нас наставляли хвилину важку, щире спасибі я вам скажу.
З маминих рук нас маленьких взяли, в школу за руку в знання повели. Ми вам бажаємо щастя й добра, в щасті хай буде вся ваша сім'я.
Перша вчителька, добра, терпляча, наче мама була нам малим, а любов її щира гаряча зігрівала сердечко усім.
Останнє нині в нас побачення, нам сумно розлучатись вам, і просимо вас пробачення ми найщирішими словами.
За те, що колись хтось не вивчив урок, домашнє завдання не виконав в срок, а хтось одержав знову двійку, встрявав з товаришем у бійку.
Базікав часто беззупинно, та ви прощали нам провини. Так ми у житті вас не забудемо і пам'ятати завжди будемо.
Ми проводили маневри, випробовували нерви. Вчителька тест пройшла, ключ до кожного знайшла. Спасибі вам за добру науку, за те, що простягнули нам руку, за те, що багато чому навчили, а головне, ви як рідних нас любили.
Ми вас любимо так щиро, пам'ятайте ви про нас. А тепер для вас цю пісню заспіває весь наш клас.
Учениця? Я? Ви учениця?
Читанки, парти два ряди, наша перша вчителька в серці назавжди. Полишала стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Світлі зайчики, світле ушаки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона.
Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок. Стороною рідною, рідною погідною, йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс. Наша перша вчителька інших науча, букварі читанки їм вона вруча. Коричнева стежечка, стежечка, мережечка, наша перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас.